Переговори між Україною, Сполученими Штатами та Росією, які сьогодні та вчора проходили у Женеві. Наша наступна тема. До ефіру приєднується політолог Володимир Фесенко. Пане Володимире, добрий вечір.
Доброго вечора, вітаю вас.
За підсумками переговорів президент Володимир Зеленський сказав, що по військовому треку прогрес є, по політичному немає. Тобто обговорення того, як забезпечити моніторинг лінії зіткнення після припинення вогню, умовно кажучи, просувається, а як досягнути цього припинення вогню, тут відповіді поки немає. То виникає питання, в чому тоді сенс переговорів?
Ні, сенс є, просто <laughs> це та історія, коли, знаєте, віз поперед коня йде, перед конячкою.
Угу.
І от це проблема, оскільки дійсно тут логіка трошки інакша. Зазвичай про умови припинення вогню, про те, яким чином контролювати припинення вогню, механізми моніторингу і так далі, розведення військ. Це обговорюється на фінальній частині переговорів, і це дуже важливо. А зараз от трохи інакше. Мені здається, що росіяни пішли на такий тактичний трюк заради того, щоб продемонструвати американцям, що вони готові вести переговори, готові домовлятися, хоча насправді вони не збираються припиняти війну. Звідси от такий парадокс.
Угу.
Тому те, що домовляються по військовому треку про механізми припинення вогню, механізми контролю припинення вогню, це насправді дуже добре, це рано чи пізно знадобиться. Але от те, що росіяни відмовляються від конкретних узгоджень того, коли може бути припинений вогонь, відмовляються, я так розумію, і від навіть варіанту компромісного, поетапного припинення вогню. Такий варіант розглядався ще минулого року. Оце дуже показово. Це свідчення того, що Росія, точніше Путін, не хоче припиняти війну. Він хоче її продовжувати, а переговори – це лише тактична гра з Трампом. От для мене дуже важливо отримати відповідь. Я сподіваюся, що наші переговорники про це скажуть. Яка була реакція Росії на пропозицію американців, яка пролунала на минулому раунді переговорів ще в Абу-Дабі про енергетичне перемир'я?
Угу.
Росіяни взяли це питання на розгляд. І от якщо вони відмовились від цієї ідеї, а ми не чули підтвердження згоди на це перемир'я, це означає, що
Пане Володимире, ми чули, як працює українська ППО цими днями, збиваючи російські ракети, які летіли по енергосистемі.
там, Це так, але це ми чуємо майже кожен день. А тут мова про відповідь на американську пропозицію. Так що, ну, це один з індикаторів того, що насправді Росія не хоче домовлятися навіть про проміжні компромісні варіанти припинення вогню. І це, на жаль, діагноз їх ставлення до реальних домовленостей про завершення війни. Інша річ, що, на жаль, американці це сприймають достатньо спокійно, і вони трошки піддаються на цю гру Росії, яка вимагає ультимативно поступок з боку України, а сама не готова йти на жодні навіть формальні компроміси.
Сьогодні, не сьогодні, а в межах цих переговорів, зокрема, відбулася двостороння зустріч між очільником української делегації Рустемом Умєровим та російської делегації Мединським. Раніше, принаймні, публічно про такі зустрічі не повідомляли. Як цей сигнал можна зчитувати? Чи це важливий факт?
Ну, насправді такі зустрічі були під час переговорів в Стамбулі.
Угу.
Це не зовсім переговори, тому що переговори офіційно відбуваються в складі делегації. Очільники переговорів можуть зустрічатися, очільники делегації, точніше, переговорних, вони можуть узгоджувати, наприклад, дату наступних переговорів, хоча б орієнтовно, тому що так чи інакше, ну, будемо розуміти, вірніше, будемо брати до уваги, що ключові рішення по переговорах, навіть визначення дат переговорів, порядку денного, воно ухвалюється не самими переговорниками, воно ухвалюється у нас в Офісі президента України, в Росії, в адміністрації російського президента.
Угу.
І тому попередньо можуть узгодити дату наступної зустрічі, наступних переговорів, можуть узгодити попередній порядок денний. Таке цілком ймовірно. Але оскільки зустріч відбулася не в повному складі делегації, хоча я так зрозумів з повідомлень, що там брав участь і Давід Арахамія з українського боку. Цікаво, чому саме він, а, наприклад, не Кирил Буданов чи хтось інший з членів нашої делегації. Я думаю, що тут потрібна додаткова інформація. Було б правильно, якщо б Рустем Умеров розповів про цю зустріч, хоча б в загальних рисах дав зрозуміти, які питання там обговорювались. Тому що, ну, ми ж розуміємо, одна річ, коли переговори в трьохсторонньому форматі в повному складі делегації, інша річ, коли відбуваються от такі контакти без присутності інших членів делегації, це може викликати у когось там певні конспірологічні версії і так далі.
Так.
І цього варто уникати.
Так, будемо чекати на комунікацію, тому що взагалі першими про те, що відбулася така зустріч, повідомили росіяни, а потім уже і помічниця Умєрова теж підтвердила її факт, але нічого про сенсове наповнення. Але подивимося на цю історію далі, але зараз по іншій темі. Італійське видання «Ла Стампа» з посланням на джерела писало про те, що до Женеви під час цих переговорів прилетіли і радники з нацбезпеки Франції, Британії, Німеччини та Італії. Не так давно до Москви літав радник Макрона на зустріч з Ушаковим. Тобто європейці, європейські лідери починають брати якусь активнішу участь в переговорному процесі. Чому саме зараз і що це для нас означає?
Ну, перший раз це вони в переговорах, в яких беруть участь і росіяни. І я думаю, це важливо, тому що створюється певний прецедент.
Угу.
Щодо радників з питань національної безпеки трьох країн – Великобританії, Франції, Німеччина, то вони вже брали участь в переговорах за участі США і України.
Так.
Причому це було в Женеві якраз ще наприкінці листопада, ще Єрмак був головою делегації, тоді один з раундів переговорів був якраз з європейцями. Далі були переговори, ну, вірніше, була конференція коаліції охочих, і на цю конференцію прилітав Стів Уіткофф, і була окрема зустріч от якраз європейських радників з питань національної безпеки, української делегації і Стіва Уіткоффа. Тому от з американцями і з нами такі прецеденти вже були. З росіянами це вперше. Я вважаю, це позитивний прецедент. Треба його закріпити і далі розвивати. Те, що додатково в цих переговорах взяли участь італійці, теж, я думаю, непогано. Мелоні хоче, прем'єр-міністр Італії, хоче грати більш активну роль в переговорному процесі, хоче долучитися от до цих трьох великих європейських держав, які так чи інакше, хай, можливо, не зовсім прямо, але беруть участь в переговорах. І це може посилювати поступово європейські позиції. І я не виключаю, що от якраз участь Італії сприяла тому, що американці дали добро на таку сесію на участь європейців.
Угу.
Вони знов-таки, вони не брали участь, я так розумію, в переговорах саме з росіянами. Вони провели окремий раунд переговорів з нами і з американцями. Це те, що було раніше. Але головне на полях загальних переговорів. І от я думаю, що поступово-поступово, крок за кроком треба європейців все більше і більше залучати до переговорного процесу. А радник Макрона, він іншу функцію виконував. Це не про переговори про Україну і завершення російсько-української війни в контексті нинішніх тристоронніх переговорів. Це скоріше про підготовку зустрічі Макрона і Путіна або телефонні розмови між ними. Це трохи інакша історія. Я думаю, що це поки що не є переговорами де Макрон буде представляти Європу, тим більше у нього такого мандату немає. От скоріше, те, що зараз відбулося в Женеві, це більш серйозний крок залучення Європи до переговорів про завершення війни в Україні.
Але це посилення в нашому таборі, так? Для нас це плюс.
Безумовно. Безумовно, тому що участь європейців в переговорному процесі посилює наші позиції. Це от дуже ефективно проявлялося під час переговорів з американцями. Ну, перший раз ми це бачили, коли був спільний візит до Вашингтону Зеленського і групи європейських лідерів. І потім от переговори в Женеві, особливо те, що було у Франції. У нас з європейцями спільна позиція, і американці змушені з цим рахуватися. І от тут теж цікаво, до речі, ми ще не знаємо додаткової інформації, а про що саме були ці переговори. Оскільки вони відбулися в Женеві і в контексті трьохсторонніх мирних переговорів, я не виключаю, що там могли обговорюватись питання, пов'язані безпекові питання, які стосуються вже європейського континенту, можливо, питання, яке стосується санкцій, російських активів, тому що без європейців це неможливо вирішити. Але це якраз важіль впливу на Росію, що вирішення питання про обмеження або поступове скасування санкцій, поетапне скасування, тим більше про долю російських активів, може вирішуватись лише в контексті припинення вогню. І якщо Росія буде висувати ультиматум Україні, ну тоді ці питання не будуть вирішені. І те, що американці залучають зараз європейців до переговорного процесу, це дуже добре, тому що раніше, ще минулого року, вони відмовлялися від цього, вважали, що це не потрібно, що це ускладнить переговори. А зараз вони зрозуміли, що навіть по змісту їх мирного плану європейці мають теж брати участь в переговорах. Але от порядок денний, от що саме обговорювали саме за участю європейських радників з питань національної безпеки, оце теж буде певним індикатором, який порядок денний обговорювався, ну і відповідно, яка подальша перспектива участі європейців в переговорах.
Угу. Та будемо слідкувати. Пане Володимире, дякую, що поділилися вашими думками з цього приводу. Це був Володимир Фесенко, політолог, з яким підбивали підсумки перемовин в Женеві, точніше, що нам відомо про ці перемовини. Наразі інформації не дуже багато. Вчора та сьогодні вони відбувалися. Зокрема, була двостороння зустріч очільників української та російської делегації. Впевнена, що в подальшому трохи більше інформації ми дізнаємося.
Найкращий спосіб домогтися прориву у питанні території – це особиста зустріч з Путіним. І президент України доручив перемовникам порушити питання про зустріч на рівні лідерів у Женеві. Володимир Зеленський дав інтерв'ю виданню «Аксіос», де прокоментував найбільш резонансні питання щодо переговорів про мир.
Розмова з журналістами відбулася на тлі перемов у Женеві, другий день яких відбувався сьогодні. Американські посередники пропонують Києву вивести війська із контрольованої нами частини Донбасу, створивши там натомість демілітаризовану вільну економічну зону. США та Україна погодилися, що будь-яка угода має бути винесена на референдум українського народу. На думку президента Зеленського, якщо домовленість просто передбачатиме вихід української сторони з Донбасу, її буде відхилено. Він наголосив, що українці не пробачать, якщо пожертвують суверенітетом людей, які там проживають. Президент України також прокоментував можливі вибори. Розповів, що наразі Росія погодилася лише на одноденне припинення вогню для проведення загальнонаціонального голосування, а не на 60 днів, як хоче Київ. Таку позицію глава держави називає свідченням того, що Москва не готова до справжнього миру. Ну і докладніше про результати перемовин у Женеві. Одразу після того, як вони були завершені, українська делегація зателефонувала президенту. І ось про що розповів президент. Далі його коментар.
Доброго дня, шановні журналісти. Є кілька запитань від вас. Я думаю, що я узагальнено прокоментую доповідь, яка тільки що, буквально пару хвилин назад, була у мене. Наша переговорна група пробрифінгувала мене. Дводенні перемовини. Хочу одразу подякувати американцям за організацію, а також швейцарській стороні. Дякуємо. Для нас дуже важливо, що є можливість зустрічі в Європі. Далі, що стосується змістовності перемовин, ну, передусім, ви знаєте, є два напрямки – військовий і політичний. Тут хочу сказати, що всі три сторони у військовому напрямку були конструктивні. На мій погляд, з того брифінгу, який тільки що був у мене, більше деталей буде по поверненню від моєї групи, але поки що те, що я почув, що, в принципі, військові розуміють, як моніторити припинення вогню і припинення війни, якщо буде політична воля. Вони, в принципі, там майже про все домовились. Моніторинг буде точно за участю американської сторони. Я вважаю, що це конструктивний сигнал. Всі інші деталі, де, як моніторити, технічні нюанси, все це мені генерал Гнатов доповість більш в ширшому варіанті по поверненню. Що стосується політичної складової, це всі чутливі питання, про які ви знаєте Схід, станція, тощо, всі чутливі питання. Також по поверненню буде більш ширша доповідь. Ми бачимо, що є напрацювання, а поки що позиції різні, бо перемовини були непрості. Так? І тому також всі ці нюанси мені моя підгрупа покаже. Тобто в напрямку військовому прогрес я почув, в напрямку політичному, ну, був діалог, домовились йти далі, домовились продовжувати. Там такого прогресу, як в військовому плані, я не почув. Але знов-таки, підкреслюю, моя група сказала, що вони не можуть по телефону все мені доповісти, хочуть, не можуть поки що, і по поверненню буде більше розуміння, ми одразу сконтактуємо з вами, шановні журналісти. Так само, як ми і сконтактуємо більше з європейськими колегами. Я радий, що було більш ширша їх участь в цей раз. Да, ну, для нас дуже важлива присутність Європи.